Топ галузі для інвестицій в Україні. Якщо говорити, то зараз така модна історія, як ШІ, тому я забив для себе в поисковик топ три найбільших перспективних для інвестицій галузі України у двадцять п'ятому році. І побачив таку дуже цікаву картину, це ай ті-сферу, агросектор, особливо агропереробку, і відновлення інфраструктури. Як пише ШІ, в даному випадку воно демонструє сталий розвиток, залучає значні міжнародні інвестиції, а також під, мають підтримку на відновлення під час військових дій. Ну, будемо говорити так. Це то, що у нас нам рекомендує штучний інтелект. А тепер поговоримо про ті реалії, які є. І так, основні сфери, які нам рекомендували спочатку, це ай ті-сфера, агросектор, особливо агропереробка, і інфраструктуру та будівництво. Крім того, ще ще рекомендують енергетику, медицину та реабілітацію, військово-промисловий комплекс. Ну, а тепер подивимося це не, не тільки з точки зору о, штучного інтелекту, а глибше, тобто з урахуванням сьогоденних реалій в Україні, і поговоримо про всі нюанси, які є зараз на цьому ринку. Я потім відповім, чому деякі сфери я все ж таки з цього викреслюю, а деякі сфери додаю. І так, по-перше, ну, всі ми розуміємо, що о, якщо якась сфера є прибутковою, то повинні бути її бенефіціари, тобто ті, хто отримують з цього гроші. Тому я взяв спочатку все ж таки глобальний список Forbes двадцять п'ятого року, а, який вже був, тобто це у нас з вами е, практично на квітень двадцять п'ятого року, і е, подивився, хто у нас найбагатіші зараз люди в Україні. Тобто це у нас з вами Рінат Ахметов сім і дев'ять мільярда, Віктор Пінчук три і два мільярда, Петро Порошенко один і вісім мільярда, Андрій Веревський один і чотири мільярда, Вадим Новинський один і два мільярда, Константин Жеваго один і два мільярда. І крім того, Forbes ще включає одного з засновників Revolut Влада Яценка, який теж застав, в нього статки за підрахунками Forbes теж один і два мільярда доларів. Тепер, хто куди з них всіх вкладав, тому що ми же якраз говоримо вже про галузі. Ну, у Ріната Ахметова при його статках сім і дев'ять мільярдів доларів він власник компанії System Capital Management ес ка ем, це, крім того, холдинг ДТЕК, співвласник групи Метінвест. Тобто, то, що ми вже казали, найбільш такі привабливі галузі, да, так воно є. Далі Віктор Пінчук, статки три і два мільярда, засновник East One Group, власник групи компанії Interpipe. Теж зрозуміло, хоча вже тут є питання, чому? Тому що, наприклад, якщо East One Group займається практично дуже великою кількістю е, інвестицій в різні галузі економіки України, то, наприклад, все ж таки Інтерпайп, він займається більше трубами. І зараз це таке питання в умовах війни, з одного боку, воно активно розвивається, а з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що відбувається дуже велика кількість військових ризиків, ті ж самі прильоти і так далі. Петро Порошенко. Ну, в основному всі знають Рошен, статки один і вісім мільярдів доларів, це п'ятий президент України. В принципі, Рошен – це такий основний його актив. Хоча він, в нього є і агрокомпанії, і він займався дуже великою кількістю таких інших проєктів, які якраз входили в те, що нам рекомендував з вами ШІ. Далі Андрій Веревський, статки один і чотири мільярда, засновник агрохолдингу, головний акціонер компанії Кернел. Тут все зрозуміло, агросектор. Вадим Новинський, Ставинки, це статки десь один і два мільярди доларів, бізнес пов'язаний з металургійним комплексом, власник Smart Holding Group. Тут є дуже велика кількість питань, тому що по цьому бізнесу є і моменти з точки зору того, що Вадим Новинський зараз він за кордоном, він підтримує Російську Федерацію. Тут є багато нюансів, але по статках поки що воно є. Далі Константин Жеваго, статки один і два мільярда доларів, власник Феррекспо, компанії, що займається видобутком залізняку. Тут є теж питання стосовно самого Жеваго, тому що там дуже велика у нього зараз кількість суперечок з тим же самим Національним банком, по тому ж самому там ще банку фінанси і кредити і так далі. Але, в принципі, от ми бачимо ті цифри, які є. Ну і Влад Яценко, це один із співзасновників Revolut, який теж повернувся до рейтингу цього з сумою в один і два мільярда доларів. Це все ж таки фінансовий сектор, одночасно з ай ті-бізнесом. Там дуже велика кількість бізнесів, які пов'язані саме з цими секторами і галузями економіки України. Тому тут питання воно так, воно частково вписується в наші з вами рекомендації ШІ. Зараз якраз перед вами така цікава інфографіка. Дуже дякую якраз Форбсу за те, що він зробив таку от для себе табличку. Я її просто до вас переніс. І тепер переходимо до про це з іншого боку. Тобто подивимось за даними YouControl, що відбувається по фінансових результатах компанії в першому півріччі вже двадцять п'ятого року. Тобто там у нас було по, по станом по квітню по Форбсу було, тепер подивимося, що у нас відбувається тут. І так, десять компаній України за найбільшим виторгом, прибутком, отриманим за свої товари чи послуги. Ну, прибуток тут може бути різний, тому що по-різному йде бухоблік, тому питання тут достатньо цікаве. Але тут потрібно розуміти для себе, хто у нас входить найбільше. І так, тут десять компаній, з них ми брали перші десять, з них п'ять державних компаній, п'ять приватних.
Е, І так, за перше півріччя за виторгом, підкреслюю, не за прибутком, за виторгом. У нас найбільші компанії – це D-Trading, це Рінат Ахметов сто тридцять один з половиною мільярд гривень, Енергоатом, це держструктура сто двадцять п'ять і два мільярда гривень, Нафтогаз Трейдинг сімдесят сім і сім мільярда гривень, це держава, Укренерго, це теж держава п'ятдесят три і п'ять мільярда гривень, Укрнафта теж держава п'ятдесят три і три мільярда гривень, ді ел Solutions п'ятдесят два і чотири мільярда гривень, Kernel Trade п'ятдесят один і два мільярда гривень, Сільпо Фуд п'ятдесят чотири мільярда гривень. Це, е, всі три вони, е, приватні компанії. Донбаське П Т П сорок дев'ять і сім мільярда гривень і Укрзалізниця сорок три і два мільярда гривень, це вже державне підприємство. Тому, е, якщо подивитися по ситуації, то можна сказати, що в принципі, ну, бізнес достатньо активно адаптується до того, що зараз відбувається на ринку, і це для інвесторів це теж позитивний фактор, що незважаючи на війну, ситуація, ну, будемо говорити так, у бізнесі не критична, але, ну, вона дуже напружена. Але все ж таки не глобально критична, тобто бізнес адаптується. Ми про це зараз будемо ще говорити. І так, ну а як можна подивитися, чи працює, чи не працює бізнес? Це по динаміці реєстрації і закриттю компаній в Україні за якийсь період. От я взяв якраз вам дані за перші два квартали двадцять п'ятого року і, крім того, ще й визначив галузі, які стали найбільш привабливими для українського бізнесу, тобто де більше відкривається компаній і що взагалі відбувається. І так, п'ять провідних секторів у першому півріччі двадцять п'ятого року. Найбільшу кількість компаній протягом цього періоду було відкрито в сферах оптова торгівля, операції з нерухомістю, інформаційні технології, будів-, будівельні компанії, забудовники і транспорт і логістика. Зараз перед вами таблиця розподілу зареєстрованих компаній у першому півріччі двадцять п'ятого року за галузями. Ви бачите динаміку того, що відбувалося. Тепер, що стосується регіонального розподілу. Ну, Київ традиційно займає перше місце. Тут було зареєстровано п'ять тисяч триста дев'ять нових компаній. Це за піврі-, за перше півріччя двадцять п'ятого року. Крім того, друге місце це було Дніпропетровська область, тисяча триста десять нових компаній, третє Львівщина з тисячою триста чотирма компаніями, четверте Київська область, тисяча п'ятдесят п'ять компаній, і замикає цю п'ятірку Одеська область з тисячою тридцятью п'ятьма новими компаніями. Зараз перед вами таблиця розподіл зареєстрованих і припинених компаній за перше півріччя двадцять п'ятого року по регіонах. Зареєстровані зеленим, ті, що закриті, червоним. Дякую ще раз YouControl за таку цікаву інформацію. Крім того, Що стосується дуже цікавих речей, це динаміка, яка є по закритих компаніях і по відкритих. Це говорить саме про те, що відбувається з ринками і наскільки все ж таки воно адаптується. А нам, як інвестору, потрібно для себе розуміти, що взагалі там у них відбувається. Тому, от, наприклад, взяли динаміку з двадцять першого по двадцять п'ятий рік і бачимо, що у першому кварталі двадцять другого року був відчутний значний спад в кількості новозареєстрованих компаній, що, ну, ми розуміємо, тому що почалася війна і дуже активно зросли економічні ризики. Зараз перед вами ця таблиця, ви бачите, що відбувалося. Однак вже після цього, якщо ми подивимось по ситуації, в принципі, вже потім це падіння, воно призупинилося, і зараз більш-менш стабільна ситуація, коли, в принципі, кількість відкритих компаній, вона достатньо велика, і немає якихось глобальних якихось стрибків або глобальних падінь. І це позитивний фактор в умовах війни. Є іще більше, будемо говорити так, показовою в даному випадку ілюстрацію для того, що відбувається в бізнесах і по галузях економіки, це скільки компаній припинили свою діяльність за той же самий період. Вона теж, в принципі, така ж сама. Тобто тут дуже цікава річ. Якщо ви подивитесь на таблицю кількість закритих компаній по кварталам з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, то ви бачите, що дійсно десь в двадцять другому році було просідання дуже велике активне. І е, з одного боку спочатку зростання е, компаній, які закрилися, тому що були дуже великі ризики, е, початок війни і так далі. Але потім воно вийшло більш-менш на таку стабільну якусь, будемо говорити так, величину, вже без, без якихось там глобальних якихось стрибків. І е, єдине, про що можна тут сказати, що, наприклад, коли взагалі відбувався цей процес відкриття-закриття компаній, то те, що зараз там більш-менш стала ситуація і по відкриттю компанії, і по закриттю, ще й враховуючи те, що у нас все ж таки деякі території вони були захвачені зараз агресором, це говорить, а статистика при цьому не глобально так не змінилася за цей період, це говорить про те, що все ж таки український бізнес адаптується до тої ситуації. Тобто для інвестора він бачить, що бізнес готовий працювати далі. І це позитивний фактор. Ну і тепер такі цікаві цифри, які нас будуть підводити саме до того, що ж у нас найбільш цікавого зараз є для інвесторів. Декілька даних щодо найбільших українських компаній. Зараз тисяча найбільших українських підприємств у двадцять четвертому році сумарно отримали вісім і два десятих трильйона гривень чистого доходу, що на п'ятнадцять відсотків перевищує показник попереднього періоду, тобто двадцять третього року. Найприбутковішими галузями стала електроенергетика і нафтогазовий сектор.
Зараз ви бачите якраз от найприбутковіші галузі економіки України, і ви бачите, що, наприклад, більш найчисленнішими секторами великого бізнесу, які генерують основний прибуток, це харчова промисловість сто сорок компаній, сільське господарство сто тринадцять найбільших компаній, електроенергетика сто дев'ять компаній, нафтогазовий сектор сто одна компанія. А якщо подивитися по вже отриманих доходах, то найбільше доходи отримали підприємства, які діють у таких секторах. Електроенергетика – доход один і чотири трильйона гривень, нафтогазовий сектор один і три трильйона гривень, роздрібна торговля, торгівля сімсот сімдесят вісім мільярдів, сільське господарство сімсот тридцять один і вісім мільярда гривень, харчова промисловість шістсот вісімдесят сім і п'ять мільярда гривень, металургія п'ятсот шістдесят вісім і дев'ять мільярда гривень, оптова торгівля триста п'ятдесят два і дві десятих мільярда гривень. Зараз перед вами якраз така цікава інформатика, інформаційна така табличка від YouControl. Ви можете побачити, що зараз відбувається і де найбільше такі, будемо говорити так, зростання кількості компаній і прибутків, і їх або, наприклад, їх зменшення. Тепер по географії найбільших компаній. З топово тих тисячі найбільших компаній чотириста двадцять шість компаній сформували майже п'ятдесят два відсотки загального доходу, і вони зареєстровані у Києві. Ще двадцять шість відсотків у промислових центрах Дніпропетровської, Київської, Львівської та Запорізьких областей. Зараз перед вами таблиця географія розташування топ тисячі компаній за доходами. І якщо ми говоримо, і дуже велика кількість виникає, до речі, питань, наприклад, як в Києві там більше сорока тисяч середня заробітна плата, то от в, якраз для вас і є таке, будемо говорити так, це не відкриття, це, на жаль, статистика, а вона періодично все ж таки ці цифри, вони дещо маніпулюються. Чому? Тому що, враховуючи, що ці компанії, оці чотириста двадцять шість найбільших компаній, які найбільші, будемо говорити так, генератори прибутку, в основному вони всі зареєстровані у Києві, і вони роблять п'ятдесят два відсотки всього прибутку по Україні, то це і говорить про те, що і тут отримання заробітних плат іде більше, тому що вони як би генерують найбільшу суму прибутку тут і сплачують ці податки тут. Тому і статистика наша, що майже сорок тисяч більше середня заробітна плата. Але тут є ще нюанс. Тут складують того ж самого топ-менеджера, який отримує до мільйона, наприклад, гривень, і складують паралельно з цим, включає туди ж, наприклад, якогось вахтера або, наприклад, простого, простого якогось освітянина з його там п'ятнадцятью, вісімнадцятью, двадцятью тисячами. Тому оці показники, там середня заробітна плата по Києву там сорок тисяч, наприклад, і так далі, я би дуже обережно до них якраз ставився, саме тому, що воно от не відображає загальної глобальної все ж таки картини того, що відбувається. Тепер, лідери рейтингу у двадцять четвертому році серед підприємств, от просто я хочу вам как би проілюструвати, це, наприклад, той же самий детрейдинг, тобто це Компанія Ріната Ахметова двісті п'ятнадцять і вісім мільярда гривень. При цьому прибуток п'ять і шість мільярдів гривень. Це двадцять четвертий рік. А Т Б Маркет двісті вісім і дев'ять мільярда гривень, прибуток три і одна мільярда гривень. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» двісті сім мільярдів гривень, при цьому прибуток один і три мільярда гривень і держав-, державна власність. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз» сто п'ятдесят сім і вісім мільярда гривень, прибуток нуль дев'ять мільярда. Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» сто двадцять чотири і дев'ять мільярда гривень, при цьому є збиток дев'ять і один міс-, е, мільярда гривень. Нафта, Укрнафта сто п'ять і два мільярда гривень, прибуток шістнадцять і чотири мільярда гривень. І Українська, е, залізниця сто два і дев'ять мільярда гривень, при цьому є збиток, е, два і сім мільярда гривень. При цьому є ще, е, Національна енергетична компанія «Укренерго» сто один і один мільярда гривень, при цьому збиток тридцять сім і сім мільярда гривень. Укргазвидобування сто і шість мільярда гривень, прибуток двадцять, двадцять і дев'ять мільярда гривень. І Сільпофуд дев'яносто три мільярда гривень, прибуток нуль два мільярда гривень всього. Тому, е, серед лідерів, то, що я вже казав, у двадцять четвертому році, це, е, сім підприємств належить державі і три лише приватні. Це ми говоримо саме для того, щоб те, що нам розуміти як інвесторам. Е, тепер, е, дуже такі цікаві, е, речі, це те, за рахунок чого зміні-, зміня-, змінялися лідери двадцять четвертого — двадцять третього року. Ну, по-перше, хочу нагадати, по енергосектору на першому місці у нас, е, вийшли компанії той же самий Дет-, е, Детрейдинг Ріната Ахметова. Чому? Його виручка зросла майже на тридцять відсотків до двохсот п'ятнадцяти мільярдів гривень у двадцять четвертому році. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що було підвищено на шістдесят чотири відсотки тарифи на електроенергію для населення. І відтак виручка цього сектору за двадцять четвертий рік зросла в середньому на двадцять три відсотки. Е, крім того, е, були ще, доп-, наприклад, такі зміни, як, наприклад, по рітейлу. Там, е, все ж таки виручка сяг-, е, сягнула шістсот вісімдесят дев'ять мільярдів гривень, е, при зростанні на шістдесят, на шістнадцять відсотків. Тут один, один із лідерів була «Аврора», е, юридична особа «Вигідна покупка», там плюс сорок відсотків за рік і тридцять вісім мільярдів гривень виторгу за, е, цей рік. Тобто, ну, достатньо велика. Е, крім того, по сектору нафтога-, е, нафти і газу другий за обсягом виторг був вісімсот шістдесят два мільярда гривень взагалі, е, після того, що ми говорили, але тут є деякі нюанси. Тут, е, в якоїсь мірі це було ще за рахунок того, що була дуже велика детен-, детена-, детінізація, е, ринку А З С, і тому дуже велика кількість компаній значно збільшили офіційні доходи в публічній звітності.
Хоча до цього ми пам'ятаємо, що бували всі, всякі деякі нюанси. Ну, крім того, то, що ми казали вже про рітейл, то тут є ті компанії, які збільшили, наприклад, свій виторг, а були компанії, які втратили. Наприклад, Фора і Новус зросли набагато швидше, ніж інші, на вісімнадцять і двадцять три відсотки відповідно за двадцять четвертий рік, а серед тих, хто відставав, був французький Ашан, який втратив сім і сім відсотка порівняно, наприклад, з двадцять третім роком. По зростанню доходів по тютюновій галузі на п'ятдесят відсотків сприяла детінізація. Крім того, по сектору зв'язку тут залишається три, трійка мобільних операторів. Це найбільше зросла виручка в lifecell, на другому місці Vodafone, на третьому Kyivstar. Ну а по сектору промисловості це все ж таки у нас, наприклад, доходи того ж самого приватного виробника зброї «Українська бронетехніка». Вони зростають вже третій рік поспіль. Ми розуміємо чому. Тому що йде війна, в нього є все ж таки велика кількість заказів, і це добре, що вони є. Наприклад, по тому ж самому підприємству сто мільйонів гривень було у двадцять першому році виторг, вже тридцять два мільярди гривень у двадцять третьому році і п'ятдесят вісім, і, ну, майже п'ятдесят вісім мільярда гривень у двадцять четвертому році. Ну і тепер дуже хочу подякувати «Економічній правді». У них була така дуже цікава стаття з точки зору по галузям, саме по прибутковості галузі, по середньому зростанню, по обсягах виручки. Це потрібно вам, як вже як інвесторам. Посилання я попрошу оператори поставити, тому що стаття велика, я постав, ми поставимо нижче, нижче під цим роликом. Але от основні показники я вам дав. От тут майже тут у нас раз, дванадцять, дванадцять, майже більше п'ятнадцяти таких конкретних галузей, по яких я вам, як інвесторам, буде цікаво подивитися. Тобто, коли ви будете клікати по посиланню на статті вже на конкретний, наприклад, графік, ви будете бачити даже і конкретне підприємство, яке отримало ту чи іншу суму доходів, виручки і так далі. Тому такий дуже позитивний графік. Ще раз дякую журналістам «Економічної правди». Крім того, все ж таки, тепер перейдемо до того, що відбувається і що би я робив як практикуючий інвестор. Перше. Враховуючи все ж таки реалії війни, збільшення ризиків для інвесторів, я би все ж таки в першу чергу звернув на такі е, галузі економіки України, виходячи саме з реалій війни. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, та ж сама сфера, яка пов'язана з паливним комплексом, ми бачимо постійні зараз прильоти, е, і це призводить до того, що можуть бути дуже великі ризики, що якщо ви інвестуєте в ці галузі, то можуть бути проблеми, наприклад, з прильотом. А, наприклад, інший там варіант, то, що може відбуватися по будівництву. Там теж є нюанси, тому що, наприклад, все ж таки житлове будівництво воно зараз дещо гальмує по обсягах продажах, тому що все ж таки ми бачимо, що відбувається, населення купує нерухомість, але в менших темпах, ніж це було до війни. Зрозуміло теж чому.
Але, наприклад, те ж саме будівництво, те, що потрібно для оборонки, воно зростає. Тобто ці підприємства, які, наприклад, займаються будівельною галуззю, вони зростають по своїх обсягах за рахунок цього фінансування. Тому подивимось спочатку на такі цифри. Промисловість, вона показала зростання виручки на сорок шість і одна десята відсотка за двадцять четвертий рік. Це ви можете побачити в тих графіках, як посилання на які я вам дав. Будівництво показало зростання виручки на сорок сім з половиною відсотків за двадцять четвертий рік. І А П К показала зростання виручки на тридцять три і чотири відсотки за двадцять четвертий рік. Тому, ну, непогані цифри. Непогані, хоча і там усі цифри, ще й враховуючи війну, вони теж всі непогані. Але от я вже казав нюанси, то, що стосується, наприклад, по будівельній галузі, тобто я не всю би її брав, якщо б в щось інвестував. Та ж сама ситуація, наприклад, по нафтогазовій або, наприклад, по електроенергії. Ми тут розуміємо, що все ж таки, як інвестор, значна частина цього, цієї галузі, вона на той же самий Енергоатом, наприклад, і, або, наприклад, деякі інші, це компанії державні, та той же Нафтогаз, ви не зможете в них інвестувати свої гроші. І таким чином вони є, вони достатньо, будемо говорити, хтось прибутковий, хтось ні, але з точки зору інвестицій, зараз поки ви просто не зможете в них інвестувати, навіть за галузі, тому що воно зараз по, будемо говорити так, по той ситуації, яка є, вона більш-менш зараз державна. Тому з врахуванням реалій війни з точки зору саме диверсифікації своїх вкладень і отримання стабільного, підкреслюю, стабільного доходу, хоча й не максимально можливого, я би все ж таки своє вкладення в інвестиційний портфель по галузям української економіки зараз, от саме от у нас на середину двадцять п'ятого року, зробив би наступним чином в обсягах і в процентах від своїх заощаджень. Вкладення в А П К я би вкладав, вкладався десь порядка тридцять п'ять відсотків. Там є, ще раз вам нагадаю, зростання виручки на тридцять три і чотири відсотка за двадцять четвертий рік, але тут просто є питання в тому, що агропромисловий комплекс, він завжди все ж таки ризикований, це і погода, і так далі. Тому тут питання таке. Далі. Вкладення в рітейл я би вкладався десь порядка на двадцять відсотків, він дав в середньому зростання порядка шістнадцять цілих дев'ять десятих за двадцять четвертий рік, але якщо ви подивитесь по динаміки, в принципі, виторги в нього, ну, достатньо великі, і він демонструє постійне зростання. Тобто ви як інвестор будете отримати, ну, більш-менш стабільний дохід. Вкладення в промисловість двадцять відсотків я би вкладав, він дав в середньому зростання порядка сорока шести і одного відсотка за двадцять четвертий рік, але ми розуміємо, що є різна промисловість і є різні моменти, той же самий військовий ризик, наприклад, прифронтова територія чи ні, чи прилітають дрони, чи ні, і так далі. Тому Тут дуже ще велика, великий такий момент, яка саме промисловість, будемо говорити так, буде у вас у портфелі як інвестора. Далі, десь ай ті і фінанси я би вкладався десь порядка п'ятнадцять відсотків, хоча він додав в середньому зростання двадцять сім і чотири відсотки за двадцять четвертий рік. Тут більш-менш зараз стабільна ситуація по фінансам, трошечки погана ситуація по ай ті, тому що вони все ж таки дещо просіли відносно того, що відбувалося раніше. раніше, але з іншого боку, все ж таки більш-менш такі позитивні цифри є, і це такий, якби в вашому портфелі більш-менш стабільний прибуток, якщо ви, наприклад, вкладаєтесь в фінансову, наприклад, галузь і так далі. Ну і останнє – це фарма або дистриб'юція, тут уже вам що більше підходить. Вони додали за двадцять четвертий рік відповідне зростання виручки на вісімнадцять і два відсотки, а і чотирнадцять і дев'ять відсотків відповідно. В них би я би вкладався десь на десять відсотків. Тобто у вас би було б раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять таких галузей, в які п'ять або, ну, максимум шість галузей, в які би ви вкладали свої кошти. І це такий варіант, коли ви управляєте портфелем більш-менш для себе стабільним і, основне, зрозумілим для вас. І при цьому, от якраз той моделі, про яку я говорю, тут, в принципі, є у вас і більш дохідні інструменти, і більш дохідні галузі, в яких більше демонструють вони прибуток, але вони більш ризиковані, виходячи з тої ситуації, яка зараз є саме в двадцять п'ятому році в Україні. А з іншого боку, і більш-менш стабільні результати. Ну, наприклад, ті ж самі фінанси. Банки зараз демонструють в основному достатньо велику прибутковість, вони більш-менш капіталізовані, як говорить зараз Національний банк, ситуація більш-менш у них стабільна, тому, как би, як для вас, як для інвестора, банківська галузь достатньо зараз, будемо говорити так, приваблива. Ну, фарма і дистриб'юція, вони завжди как би користуються попитом, тому що, на жаль, в умовах війни ще більше збільшується потреба, наприклад, тих же самих якихось ліках і так далі. А, ну, з А П К ми розуміємо, це такий основний коньок для України зараз. А, що стосується рітейлу, це він більш теж менш стабільний, але з іншого боку бувають прильоти, ми розуміємо, що зараз відбувається. Ну, а з промисловістю ми вже говорили, тут дуже принциповим є те, во що в промисловості ви вкладаєте кошти. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Питання таке дуже активне до дискусії, може воно стимулює дискусію. Чому? Тому що хтось вкладає чуть більше пропорцій, хтось менше. Тому пишіть, будь ласка, під цим роликом ваші якісь питання, якщо будуть залишатися, я буду на них завжди відповідати.